буду давати наказ і відкриваємо вогонь на... без попередження. То було ще АТО, до цього треба було попереджувати, а там вже не потрібно мені було. В наш підрозділ не йдуть люди з навчальних центрів. До мене йдуть люди тільки по нашому рекрутингу та бажаючі. Ну, у мене клуб по інтересах, я не заганяю під це палкою. Мені треба, щоб він був нормальною людиною. Я навчу любого. Любу нормальну людину можна навчити, любу. Хто сказав, що так неправильно? Хто сказав, що так неправильно? Я кажу правильно. У мене зараз військовослужбовців набагато більше, ніж ліжкомісць. Якщо хтось завтра думає, що завтра ми вийдемо п'ять командирів підрозділів і відіб'ємо всі наші території, перестаньте, йдіть краще на концерт в Крим. Ми всі умрем, но не в этом бою. Я не йду ні в політику, нікуди, мені це не цікаво. Що у нас айфон вісімнадцятий появився, у них тільки шістнадцятий? Ні, у нас все одинаково, з одного Китая все береться, з одного. Якщо я в це вписався, звісно, я в це вірю. Я в це искренне вірю. Ми можемо вистояти, ми можемо нанести противнику такі втрати, що він просто запомнить день і буде жаліти все життя, що він на нас напав. Ми це можемо, це в наших силах. Дізнався інформацію від командувача, що почалась повномасштабна війна, від командування, від командувача ОК «Північ», який набрав мене без, там, мабуть, без щось. В п'ятій почалась війна чи коли? Без щось п'ять чи в чотири сорок спитався, як справи. Я сказав, ну, там трошки почався вогневий наліт, скажімо так. Я спитався, як справи в них, він сказав, що по Чернігову прилетіли, ну, по прикордонникам прилетіли гради. І тоді я відразу, ну, сказав, я сказав, тоді все, значить, війна. Він каже, да, кажу, ну тоді до зустрічі. От вся емоція була, потім, і потім більше емоцій не було. Я був на черговому посту, скажімо так, нас командир бригади зібрав ще за три дні до цього, за два, за три. Ми сиділи на чергуванні, і весь був особовий склад на своїх позиціях. Просто чекав, коли поїде ворог, якщо він піде на нас, почне якусь активну фазу, то ми, мені не потрібно було ні дозвіл, я не питав командування, що мені робити. Ми навіть в перші два дня тоді взагалі з командуванням навіть не спілкувалися. Я знав свою роботу і віддавав би накази б і мій командир, і я, які потрібно було в тій чи іншій ситуації. Ну, я сказав лічному составу, що я відкриваю огонь на пораження, буду давати наказ і відкриваємо вогонь на... без попередження. То було ще АТО, до цього треба було попереджувати, а там вже не потрібно мені було. Одні з найперших і найбільших, хто пішли під час повномасштабної війни, це пішли, скажімо так, колишні учасники бойових дій або хлопці, які мали бойовий досвід. І з тих чи інших причин звільнилися з Збройних сил України, бо вони були, у нас була військова служба за контрактом з шістнадцятого року, чи мобілізованих вже не було, чи з п'ятнадцятого, шістнадцятого, вибачаюсь. Тому в бій пішли перші контрактники. Почему, говориться, контрачі і контрактники є контрактники.
А потім вже пішли бажаючі, менше бажаючі і, скажімо так, вже, як зараз говорять, самі найменше бажаючі, або як в народі у нас чомусь говорять, бусифіковані. Ну, якщо я зараз, ми зараз говоримо, що це відео вийде до наших, до нашого, ну, на, на загальне оприлюднення, то так всі говорять. Це не я так говорю, але я говорю доступною мовою, щоб було зрозуміло, щоб мій меседж дійшов. Я дуже вдячний всім, хто долучився до нашого підрозділу. Я задоволений більше, ніж я хотів. Я скажу, ну, відверто скажу, скажімо так, на сьогоднішній день, через два місяці, через місяць, як ми почали формувати полк, це вже злагоджується колектив. В нас, скажімо так, ті, хто відсіювався, це менше, ніж три відсотки. Наш підрозділ не йдуть люди з навчальних центрів. І, ну, спеціально до мене надіслані, скажімо так, або надані мені. До мене йдуть люди тільки по нашому рекрутингу та бажаючі. Для чого мені ще мені, мені е, як ви сказали, це, що я маю їх мотивувати? Вони йдуть з багатьох різних причин. З багатьох. Хтось устав від піхотного життя, хтось захотів повернутися до лав, хтось захотів нищити ворога, комусь подобається літати. Мене ж не цікавить, чому вони прийшли, мене цікавить, для чого вони прийшли. Цель у всіх одна. Мотивація різна, але вони всі мотивовані, але по-своєму. Це ж бажаючі прийшли. Якби я запихував би їх силою би до себе, це можна говорити, як я їх мотивую, а вони до мене самі йдуть. Я не хожу з вулиці, не забираю особовий склад. Да, я, ми виходимо там в медійному якомусь полі. Але ви самі кажете, сім тисяч заявок за місяць, сім тисяч. Ми з них відібрали півтори тисячі військовослужбовців. У мене зараз військовослужбовців набагато більше, ніж ліжкомісць, щоб ви розуміли. Зараз я також не проти взяти у хлопців або там, ну, хлопців, які були ув'язнені, ми їх і беремо. Забирати зараз хлопців, які е, знаходяться в місцях позбавлення волі, масово, мені немає сенсу. Моєму підрозділу немає в цьому сенсу. Мені потрібні фахівці, мені не потрібна вже піхота. Мені потрібні люди, які будуть захищати піхоту. Єдине, що у нас є з піхотного і штурмового, це невелика частина розвідників у нас в підрозділі є. Рота охорони, водії, зварювальники. Мені треба, щоб він був нормальною людиною. Я навчу любого. Любу нормальну людину можна навчити. Любу. Потрібно діло вже в тому, е, приходить сто людей, ми маємо, мої військ, мої командири мають, е, і я також, маємо зрозуміти, на яку посаду потрібно поставити цього військовослужбовця, де від нього буде максимальне ка пе де. Оце, можливо, буде правильне питання, як ми відбираємо вже внутрі підрозділу. Людина може просто хоче йти. І в дев'яноста дев'яти випадках я найду, і мої, ми знайдемо місце для любого за вашим фахом, скажімо так, або за вашими здібностями.
Е, я ж кажу, неважливо, чому він прийшов до мене. Неважливо. Чи вкрав, чи оступився, чи ослухався, чи пішов в С З Ч, чи на, ну, різні є ситуації. Неважливо. Мені важливо, чому він до мене прийшов і що він хоче в мене робити. Оце от мені важливо. Ну, у мене клуб по інтересах, я не заганяю під це палкою. Хто хоче перевестись, я завжди перевожу. Хто хоче йти до мене, я вважаю, що їх мають відпускати до мене, або як до всіх. Любого бажаючого перевести з підрозділу, я завжди перевожу. І навіть коли нам не підходить військовослужбовців, я не виганяю його в інший підрозділ. Я кажу, я вам даю тиждень-два часу знайти собі інший підрозділ, і я з радістю зроблю все документально за вас, щоб ви перейшли саме туди і беру під це гарантію. Ну, якщо ви будете Ваньку валять і не хочете переходити, тоді я вас вже переведу і то в нормальний, якісний підрозділ, де я буду впевнений, що у мене совість буде чиста. Я перевожу в той підрозділ, звідки я пішов до цього. Все це нова технологія. Да у нас зараз вся війна нова технологія. Такої війни не було в двадцять другому, ні в двадцять першому, ні в одній країні світу. У нас не може бути ні нових, ні старих технологій. Ми, війна диктує нам сьогоднішні умови. От як ми поймемо? Ви прочитайте ну, статут сорок третього року, року, звісно, в Другу світову було по-другому. Так все міняється кожен рік. Не може бути ні нового, ні старого. Є тільки прогресивна модель і не деградація, а градація вверх. Прогрес. Має бути прогрес кожен день. Хто сказав, що так неправильно? Хто сказав, що так неправильно? Я кажу правильно. Я в шістнадцятому році говорив, що треба літати на дронах, в двадцять першому, в двадцять другому, а тепер в двадцять п'ятому я командир найбільших, одного із найбільших полків в Збройних силах України, безпілотних систем. Так це що, нова технологія? Ні. Я не йду ні в політику, нікуди, мені це не цікаво. Я захотів робити більше, не займатися не смугою фронту в десять кілометрів і нищити сто ворогів в місяць, умовно кажучи. Я хочу нищити їх тисячу в місяць, щоб мої люди це робили. Не особисто я, мої люди. Бо я знаю наші можливості і наші здібності. От і все. То якщо я в це вписався, звісно, я в це вірю. Я в це искренне вірю. Я не бачив таких великих технологій в глобальності, в глобальності, що випереджало би, чим випереджало би від росіян. Що у нас айфон вісімнадцятий появився, у них тільки шістнадцятий? Ні, у нас все одинаково. З одного Китаю все береться, з одного. Але у них В П К чи В В К, воно працює краще, ніж у нас. Набагато краще. У нас є бажання країни і згуртованість населення. Це різні речі. У нас підтримує народ, нарід нас підтримує. І тому у нас трошки воно летить і трошки виходить. І я вважаю, що у нас насправді у нас кращі фахівці. От самі командири, у нас, розумієте, у росіян йде сто снарядів на день, а у нас йде двадцять снарядів на день. Але К П Д від нашої гармати краще. Не тому, що у нас гармата краще, у нас виходу немає. У нас командир цієї гармати має так і звиватися, щоб вбити більше ворогів за меншу кількість пострілів. Но це не від хорошої житті. Це від хрінового життя ми так пішли, від хрінового.
Дивіться, все хреново, понимаете? Ну, ну я же не говорю, денег нет, но вы держитесь. Мы все умрем, но не в этом бою. Розумієте? І не в цьому році, і не в найближчих десять років. Оце моє особисте бачення. Але всі ми загинемо. Ну, я, наприклад, через років вісімдесят. От, розумієте, розуміння потрібно мати. Ми можемо це робити. Ми можемо вистояти, ми можемо нанести противнику такі втрати, що він просто запомнить день і буде жаліти все життя, що він на нас напав. Ми це можемо, це в наших силах. Армія дронів на сьогоднішній день і в найближчих два місяці не, не спасе лінію фронту, всю лінію фронту, яка займає тисячу сімсот кілометрів. Це неможливо. Ну, математично це можна прорахувати неможливо. Але якщо цей, як ви кажете, пілотний проєкт зараз почне давати результати, точніше не зараз, а коли? В найближчий час він почне, бо має пройти деякі дії ще. І ну, щось має страпитися. Коли почне давати результати, якщо його ще масштабують, а я щиро вірю, що його масштабують, і ми для цього зробимо всі сили. А ми просто як першопрохідці. Тоді це вже буде вирішення ситуації, взагалі конкретної ситуації і конкретно для смуги фронту. Не для клаптика фронту, а для фронту. Якщо хтось завтра думає, що завтра ми вийдемо п'ять командирів підрозділів і відіб'ємо всі наші території, перестаньте, йдіть краще на концерт в Крим. Ну, хватить, це вже проїхало в телевізорі, такого не буде. Але ми, наша задача, по-перше, що нам ви поставили, зменшити кількість втрат нашого особового складу. Не в наших підрозділах, а підрозділів всіх сил оборони, які стоять на лінії фронту. От зменшити там, де буде стояти ми, наші підрозділи, там ми маємо зменшити втрати особового складу. Там ми маємо зупинити ворога і нанести йому максимальні втрати, щоб він далі не хотів нас атакувати. І не допустити втрат допущення території. Оці чотири пункти, вони всі, е, один без іншого не може бути. Не може бути. Тут не можна, що перше, що друге. Не можна. Тут все воно взаєм... от таке от взаємозв'язане.